Швидко, у вас є дві секунди, щоб назвати ці дві країни. Ви помиляєтеся, якщо не зрозуміли правильно. Тоді добре. Це Гондурас і Сальвадор. Спільним для цих двох країн є фанатичність футболу. Або, якщо ви волелюбний патріот, сокеру. Але невже вони його так люблять, щоб за нього воювати? І це не добре. Переозвучено для каналу Піс. Якщо ви подивитеся на ці дві країни, ви можете помітити одну суттєву різницю. Ця країна більше за цю. Однак, ця країна має більше населення, ніж ця. Переважно фермерів. Їм було недостатньо землі, щоб жити і працювати, тому вони почали переїжджати з Сальвадору до Гондурасу в пошуках землі. А до шістдесятих років багато іммігрантів перетнули кордон до Сальвадору. Тим часом у Гондурасі цей чоловік влаштував військовий переворот, щоб запобігти підйому комунізму. І тепер є військовим лідером країни. Він почав переслідувати селянські спілки та інші групи. Будучи невпевненим у легітимності свого керівництва, він проводить вибори і перемагає. Інша сторона каже: слухай, ті вибори були явно корумпованими та фальсифікованими. Крім того, вас підкупили багаті американські бананові компанії, які звільняють від оподаткування всі наші банани. А зараз наша економіка в руїні, і всі почали на нього сердитися. Якщо ви хоч колись опинитеся легітимним військовим лідером корумпованої центральноамериканської країни і почнете потрапляти під гарячу воду, ось невелика порада. Звинуватьте в цьому когось. Якщо коротко, він звинуватив сальвадорських іммігрантів у тому, що вони зруйнували Гондурас. Іммігранти опинилися під ударом вороже налаштованих місцевих жителів. Підбурюваний багатими американськими банановими компаніями, які хотіли отримати всі банани, уряд почав виселяти сальвадорських іммігрантів, які жили на цій землі поколіннями, почав відправляти їх до Сальвадору. Сальвадорська еліта була розлючена і протестувала, посилаючись на моральні принципи, але насправді вони просто ставали занадто тісними. Напруга була доволі високою, і тут футбол! Це відбірковий матч чемпіонату світу тисяча дев'ятсот сімдесятого року, і обидві країни фінішували на перших місцях у своїх кваліфікаційних таблицях. Настав час для них зіграти один проти одного в серії матчів. Перший матч відбувся в Гондурасі. Ввечері перед грою жителі Гондурасу зібралися біля готелю сальвадорської команди, та знущаючись над ними. Виснажені сальвадорці на дев'яностій хвилині програли. Після матчу молода сальвадорська вболівальниця, не витримавши поразки своєї країни, застрелилася. Викликає занепокоєння те, що уряд Сальвадору прославив цей інцидент і зробив її національним героєм. На наступній грі вболівальники принесли на стадіон її фотографії. Цей матч вже проходив у Сальвадорі, і все змінилося. Гондурасцям довелося пережити безсонну ніч у своєму готелі, а наступного дня перед початком матчу замість прапора Гондурасу сальвадорці підняли брудну ганчірку. Це чудова робота зі зменшення напруги. В цей раз вже програли гондурасці. Поки глядачі билися на трибунах, команда Гондурасу втекла додому в куленепробивному автобусі.
В них кидали каміння. Тренер Гондурасу сказав своїм гравцям, що їм пощастило, що вони програли. У відповідь на поразку гондурасці почали ще більше тероризувати сальвадорських поселенців. У деяких випадках, як повідомляється, вигнали їх із землі та спалили їхні будинки. І іммігранти почали тікати назад до Сальвадору. А у фінальній грі у Мехіко Сальвадор переміг. Атмосфера була шаленою, буквально. А в Гондурасі напади на сальвадорських іммігрантів почастішали. Це було надто важко для Сальвадору, оскільки його народ піддається нападам, і на його руках не керована криза біженців. Сальвадор розірвав усі дипломатичні відносини з Гондурасом і оголосив йому війну. Футбольна війна також відома як стогодинна війна, оскільки саме стільки вона тривала, що робить її однією з найкоротших війн в історії. Сальвадор розпочав проведення повітряних нальотів у стратегічних місцях Гондурасу, включаючи міжнародний аеропорт Тонконтін, що завадило В П С Гондурасу піднятися в небо. Зі своєю переважаючою армією вони почали вторгнення двома головними дорогами. Їх просування було швидким, і вони вже наближалися до столиці Гондурасу. Потім Організація американських держав зібралася в дещо паніці і одноголосно погодилася, що цю війну треба завершувати. Після цього вони поїхали в Сальвадор і спитали, чи могли б ви закінчити цю війну? Відповів: ні, поки вони не перестануть бути придурками. І війна продовжилася. Сили Гондурасу нарешті піднялися в небо, і за допомогою сусідньої Нікарагуа вони успішно здійснили нальоти на сальвадорські авіабази та нафтові об'єкти, пошкодивши сальвадорські лінії постачання та зупинивши їх просування. Опинившись у дещо глухому куті, ситуація більше не була вигідною для Сальвадору, тому, коли Організація американських держав знову попросила її зупинитися та погодитися забезпечити безпеку сальвадорських іммігрантів, Сальвадор поступився. сімнадцятого липня було зупинено вогонь. Можете ви вивести свою армію з Гондурасу? Ні, будь ласка, ні, будь ласка, роби це, або ми накладемо на тебе санкції. Знаєте що? Тільки заради вас я це і зроблю. Отже, Сальвадор вивів свої війська з Гондурасу другого серпня, і війна закінчилась тисячними жертвами. Економіки обох країн були зруйновані війною, і Сальвадор не мав можливості подбати про всіх іммігрантів, які повернулися. І ця криза зрештою призвела до громадянської війни. Війна залишила позаду земельні та прикордонні суперечки, деякі з них є причиною напруги. Далі Сальвадор брав участь у чемпіонаті світу, але програвав усі зіграні матчі та не пройшов груповий етап. У підсумку ніхто нічого не досяг і не було переможців, окрім цього хлопця.